Всім привіт! Вітаю на каналі Фармопіка. Сьогодні ми з вами поговоримо про вітаміни Аевіт. Корисні властивості вітамінного комплексу Аевіт зумовлені вітамінами А та Е, які необхідні організму людини. Вітамін А називається ретинол, який стимулює захисні механізми та регулює процеси обміну, які відбуваються в тканинах. Ретинол мінімізує ризик розвитку захворювань дихальної системи. Також сприяє відновленню клітин. Ретинол дуже важливий для зору, він також потрібний для формування кісткової тканини. Наступним компонентом є вітамін Е. Він захищає клітини від негативного впливу вільних радикалів та нормалізує процеси обміну. Вітаміни не допускають руйнування еритроцитів, що позитивно впливає на мікроциркуляцію крові. Коли у людини часто загострюються хронічні захворювання інфекційного характеру, ймовірно, причина в слабкому імунітеті. В такій ситуації вітаміни Аевіт разом з вітаміном С будуть дуже ефективні. Дорослим чоловікам та жінкам правильний прийом вітамінів Аевіт допомагають при нікотиновій залежності. Також препарат корисний при нервових перевантаженнях та для людей, які сидять на малокалорійних дієтах. Що стосується жінок, їм вітаміни Аевіт рекомендовані для лікування доброякісних новоутвореннях. Порушення собою являє фіброзно-кістозне ураження молочної залози. Вітаміни Аевіт позитивно впливають на гормональну систему жінок, покращують стан молочних залоз за рахунок регулювання пропорції естрогену та прогестерону. Коли можна приймати Аевіт дітям? В деяких випадках ці вітаміни рекомендовані навіть дітям. Маленьким пацієнтам можна приймати ці ліки в таких випадках: часті інфекційні захворювання, порушення зору, захворювання шкіри, порушення роботи печінки. Приймати Аевіт чоловікам доводиться нечасто. Призначають його, коли пара не може зачати дитину. Вітаміни не тільки покращать імунітет, але й покращать рухомість сперматозоїдів. Ефективність вітамінів підтверджується аналізами сперми до і після курсу прийому. Препарат при своїй ціні проявляє високу ефективність. Препарат слід приймати правильно, дотримуючись дози та часу прийому. Приймання вітамінів до чи після їди має велике значення на біодоступність. Стан шкіри залежить від багатьох факторів та інколи погіршується від недостатку вітамінів. Явні ознаки дефіциту. Шкіра стає блідою, висихає, лущиться, також можуть появлятися вугрі та акне. Для покращення шкіри приймають по одній капсулі один раз в день протягом 2-3 тижнів. Ефективний препарат також при використанні зовні. Можна зробити домашній крем, змішавши вміст двох капсул із будь-яким кремом для обличчя.
Використовуйте даний засіб протягом місяця. Для покращення стану волосся правильно використовувати Аевіт в ампулах. Потрібно в рівних пропорціях змішати ляне масло із ріпейним та добавити стільки ж вітамінного препарату в рідкому стані. Нанесіть на волосся та оберніть голову плівкою, а потім рушником. Маску можна залишити на годину, а потім промити шампунем. Волосся стане гладким та шовковистим. Якщо неправильно приймати Аевіт, можуть виникнути побічні реакції: тошнота, рвота та алергія. Такий ефект може розвинутися, якщо приймати довго вітаміни або великі дози. Будьте здорові!